Розпочинаю сьогоднішній ефір. Сьогодні він коротенький в цілому в порівнянні з минулим. Він здебільшого знайомчий на рівні знайомства з фарбами. І сьогоднішня тема у нас це прозорі жовті фарби. Приєднуються перші гості. Неля, вітаю вас. Дякую, що прийшли. І так, прозорі фарби, прозорі жовті фарби. Ми розуміємо, що всі прозорі фарби в нас створені для того, щоб в першу чергу робити лесування, тобто утворювати певну оптичну складову на картині, або ж підсилюючи, добрий вечір, да, або ж підсилюючи існуючі кольори, або, в принципі, використовувати його по білому і таким чином відтворювати якийсь світоносний шматочок роботи. Ну, або ж можна одразу в тому числі змішувати з іншими фарбами, в тому числі і навіть з криючими, але з певними застереженнями. Так, давайте поїдемо <clears throat> по черзі зліва направо. Фарби, котрі я демонстрував. Тут у нас від італійського виробника Maimeri, серія Maimeri Pura, їх професійна лінійка, жовтий прозорий, дуже яскравий і красивий колір. Далі йде нетиповий, але все ж таки кобальт, це так званий ауралін, прозорий кобальт. За ним слідує імітація індійської жовтої, імітація від Ліфранка, теж професійна лінійка. Тут зазначена імітація, часто це слово всіх лякає і не дарма. В цілому так, здебільшого, там, де імітація, вони імітують якийсь коштовний пігмент, але ми розуміємо, що в історичній ретроперспективі індійська жовта це має умовно природні походження, да? Багато теорій, з чого ж все ж таки робили, чи все ж таки з листя манго, чи з відходів курів, називаємо так, цей колір. Тому всі сучасні індійські жовті — це імітація. Просто не всі це зазначають, як, наприклад, Ліфранк. І, до речі, по-різному намішують його, або з різних пігментів. В даному випадку ми маємо справу з пігментом 150 жовтим. Ну, наприклад, у таких виробників, як Майкл Хардінг і Вільямсбург, потужних, вони роблять на жовтому 83-му. Або ж ще інші там мішають два, наприклад, якихось. Повітряна тривога, шахеди підлітають. Здається, ще не було в ефірі У нас тривог таких безпосередньо. Далі <clears throat> так звана прозора вохра. Цікава історія теж від Ліфранка, старий тюбик. Ну, насправді це прозорий теж Марс, один з варіантів, да, просто оскільки імітує він здебільшого колір вохри, тому вони його так і назвали. І далі якраз типовий прозорий жовтий Марс, <clears throat> такий від Robertson, англійська фірма. І наостанок вже такий на межі <clears throat> в бік помаранчевого, як мінімум на вигляд, ось так. Chinaquinone Gold. І складається він аж з трьох пігментів, в тому числі 150-й цей, плюс PR червоний 209 і PY фіолетовий 19. Ну, давайте <clears throat> одразу їх випробуємо на смак, щоб побачити, що вони себе складаються. Цей жовтий, він найсвітліший з цих до всіх, і це теж важлива характеристика для прозорих жовтих, і чому, ну, все ж таки треба мати і більш світлий, не обов'язково мати їх велику кількість. Ну, приєднується ще, друзі, вітаю всіх. Але бажано мати такий максимально світлий і якийсь з темнуватих. Цього достатньо для палітри, щоб, ну, повністю закрити всі питання з ласуванням тощо. Так, кобальт у нас він такий візуально схожий в розтирі, але він трошечки менш інтенсивний, і в нього є от такий, ну, можливо, не дуже відчутно, звісно, зараз, але трошечки металевий підтон, як у всіх кобальтів сині, наприклад. Це важко пояснити, але наживо це помітно. Далі у нас йде від Ліфранка. О, перепрошую, це ж індійська жовта, да, від Ліфранка. Так, вона виглядає дуже приємно такою жовто-гірчичною. В принципі, мені вона дуже подобається. Тому я її... Просто давно в мене не було в палітрі саме індійської жовтої. Я нещодавно поновив, теж до цього користувався Ліфранком. Бачимо, що по тону вони вже суттєво відрізняються. Тому в певній мірі ми розуміємо, що при створенні максимально світлих жовтих, то чим світліше ваше жовте, тим легше вам, ну, попасти в тон фактично. Да. Далі прозора вохра, теж від Ліфранка. І вже тут відчувається такий коричневий підтон, типовий, характерний для вохр. Ну, зрозуміло, що всі вохри мають властивості все ж таки ставати прозорими, але тут ця, ну, максимально така вона прозоренька і приємно дуже викладається. Теж я дуже її люблю. Далі у нас іде Марс жовтий транспорт, він ще трошечки коричневіший, ну, навіть тут помітна невеличка різниця, що він темніший, темніший, звісно. Да. Ну і Ханакрідонт, мішана фарба, але дуже інтенсивна і красива. Давайте теж її розглянемо.
Ось така вона, ну, вона вже і не до кінця і жовтою можна назвати, вона, да, вже жовто-гаряча, але потужна. Так, ну, тонально ми бачимо найтемніший серед них жовтий Марс, і ми розуміємо, що, наприклад, рисувати щось максимально світле, якісь бліки, ну, важкувато. І важко достатньо розтерти, все одно, ну, ця коричнева складова, вона, ну, навантажує світлий якийсь шматок роботи. Тому, звісно, при створенні якихось легких жовтих краще використовувати оцю групу, наприклад. Да. Давайте дивимося в розбілі трошечки на них. Ну, наприклад, ось ці розбілювати взагалі я не рекомендую. По-перше, він ховається в білому сильно. Він дуже такий легкий, і ця мені суміш, ну, не дуже. Кобальт, жовтий аурелін, це можна сміливо з білим мішати. І сьогодні, до речі, у мене білого, ну, я вже їх використовував, це літопон, так званий криючий цинк. Просто більш заощадливий до кольору, тому сьогодні взяв його. Так, трошечки спробуємо не таке бокове світло. О, мені здається, так трошечки, да, приємніше виглядає. Так, далі. Візьму вже індійську жовту, вона дуже класні робить суміші. Такі золото таке в них починає проглядати. Ну, звісно, вони схожі достатньо, коли в розбілі, але на ледь помітному рівні вона нібито трошки більш золотинкою. Далі підуть трошки більш важкі суміші. І тут вже <clears throat> піде в бік, звісно, так, знову треба трошечки світло тепер прибрати інтенсивність. Так. Ну, такий вохряний типовий, <laughs> насправді, розбіл вже виходить. Наступний не буде особливо відрізнятися. Хоча все ж таки, да, відчувається різниця теж більш коричневий. Ну, просто я його фізично більше взяв у суміш. Але він, в принципі, темніший. Теж достатньо характерний, да, вже землистий відтінок. Далі хінакридан. Красиво розбілюється. І таким палає вже достатньо помаранчевим відтінком в порівнянні. Більш, звісно, дзвінким і все ж таки легким, ніж ця група, наприклад. Далі дуже красиво виглядають всі ці фарби, будь-яка з них. Давайте на прикладі візьмемо, хай буде сама індійська, для підсилення жовтих. Да? Це може бути, звісно, ну, максимально правильному варіанті лисування поверху, да, ну, але так само, в принципі, для Алла Прима теж це годиться. Це кадмій жовтий середній, воно дає більш гарячу суміш. І, наприклад, навіть в розбірі за рахунок саме індійської буде так, що це, да, фокус. Буде трошки, не трошки навіть, а зберігатися теплота. Теж один з таких фокусів праці з жовтими. Прозорі ці жовті, вони допомагають у розбілах тримати певну, для тих, хто пише Алла Прима, тримати певну теплоту, котру може вбити в першу чергу титанове біле. Давайте так покажу. Далі дуже красива суміш, це така теж для тих, хто хоче відтворити такі, знаєте, тепленьке світло, сонячне лисування, да, мова вже про лисування. Ну, таке вже не зеніт сонця, там ближче до вечора, не максимум такий, да, помаранчевого чи червоного, то дуже гарно працює будь-який жовтий з якимось умовним краплачком. Так, знов фокус, вибачте. І ось ця суміш, це жовтий сам по собі занадто він жовтий, такий, ну, виглядає одностайно. Червоний дає ступінь прохолоди, і через це цей колір виглядає максимально натурально. Розуміємо, що зараз оточення біле, а коли це навкруги оточення навпаки більш темне, це працює максимально красиво. Коротше кажучи, якщо ви працюєте і хочете підсилити і при цьому навіть колорит якийсь, да, об'єднуючи створити в роботі, то можна всю роботу, там, де є потенціал, да, для такого забарвлення, ось цієї суміші крапла плюс, ну, в принципі, майже будь-який жовтий. Ну, вже дивитись ситуативно, да. Більш легкі з більш легкими тримаціями, да, більш важкі, то вже зрозуміло з більш важкими кольорами. Ось. Так само красиво мені дуже подобається суміш. Так, мені ще телефонують паралельно. Ну, може, завершимо. Красиво працює з вохрою. Будь-який насправді. Аналогічна історія як і з кадмієм. Просто стає вона більш гарячою, да, і теж зберігає певні властивості теплоти. Ну, ось така <clears throat> коротенька історія на сьогодні. В принципі, головне, що зрозуміти, да, де і наскільки ви її використовуєте, і що навіть прозорі фарби дуже залежні, вірніше, їх функція, призначення важлива з точки зору тональності, яку ви хочете відтворити в роботі. Тому не обов'язково мати їх там цілу грядку, достатньо двох, більш темну якусь версію, наприклад, маш жовтий, да, і якусь легку там, з перших трьох. Цього достатньо для того, щоб закрити всі питання в палітрі. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. До нової зустрічі. Всім пока-пока.